Номер перший голкіпер Віталій Добуш, але сьогодні він розпочинає із лавки не запустить. 7-1. Рахунок зустрічі ось такий от був. Павлів зараз іде передача на фланги, забиває Москвін. 1-0 рахунок у цій зустрічі стає. Nice Guys виходить вперед у цьому матчі. І поки що бачимо склад 19-11 3, попри Бутим на фланг передачі Лещинський. В нього дуже хороший удар з правої турнірній таблиці. Давайте після цього моменту Собко і Бутим зараз. 15А. 36 по, ресторан сучасної української кухні 36 по, саме тут їде дах. 30 він перепасовується між собою виконавці Nice Guys. Такий от глухий партер поки що. Перейшли виконавці Скали 19-11 3. Як бачимо, це було помилкою. Зінич забиває фантастичний гол. Тому на дуже і дуже хорошому заряді позитиву обидвоє підійшли до очної зустрічі. Зараз Стасюк фолить. Це, очевидно, дуже небезпечний. У воротах найголовніше запитання ось цього от моменту. Собко, розіграш, Янота! У нього гармата, що треба зараз Бутим. Свою також розряджає, влучає у поперечину і що? Це не фол. Зараз буде дуже багато емоцій. Зараз цей епізод Володимир Мобінов прийняти ніяк не може. Жовту картку Орест Дуцяк перед собою бачить. І Лазарський також жовту бачить перед собою. Зараз буде дуже багато розмов. Того зараз що не забиває лише ЗСУ для львівської вісімдесятки. Додаємо у першому закріпленому коментарі. Любі друзі, розпочався у нас зараз влучно. Пробиває зараз Михайлюнь, це навіть передача не цурається застосовувати ось цю таку свою критичну дію. Собко контролює м'яча, віддає передачу на фланг, Бутим атакує зараз Скала, і Бутим на ударній позиції не забиває. Що зараз? Менш рейтингова трансляція ось цієї, власне, зустрічі пробиває Москві. Ництво, власне, людей, які є у протоколі. Максимально, як вони можуть нам вставляти палок до коліс лідерам або ж просто іншим учасникам змагань. Зараз Яната забиває. 2-1. Тут бачимо наш про...
Очки, адже Любарт уже наступає на п'яте. У Любарта, якщо дивитися до турнірної таблиці, якраз в тонусі, але зараз її можна просто різати ножем. Наскільки ж велика ціна помилки, помиляється зараз Сов'як і що не забиває. Собко. Сов'як. Яната забиває! 2-2 рахунок у цій дуелі стає. Ну, Скала 19-11. Скривився Лещинський, мовляв, потрібно було віддавати все-таки мені передачу. Набагато краща позиція. Москвін. Зараз за цією грою, я думаю, пильно стежить луцький Любарт. І що зараз забиває Дудаш? 3-2. Просто божевілля коїться на майданчику. Наступних поєдинків Суперліги Львівщини, зокрема, власне, дуелі між Меркурієм та Галицькою Здобою.